Коли прийде Син чоловічий, чи знайде на землі віру? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! З цих слів Ісуса Христа, коли Він прийде, каже, на землю, у другому своєму приході, чи знайде Він взагалі, каже, віру? Ми можемо зрозуміти, так виходить і так видно, що світ не стає святіший, а стає гірший. Тому що коли прийде, каже, чи я взагалі віру знайду, така, яка була спочатку, пізніше, перед нами. З кожним поколінням світ щось втрачає від святості. Знаєте, один богослов каже, то та як машина їде з пшеницею, вона по дорозі щось губить. Отак само світ. Від апостолів, від тих часів, з кожним поколінням нас щось губиться від святості. Наші старші за тих, що ми сьогодні молимось. Ті, що були перед нами, були кращі за нас. Кращі за нас мали більшу віру, більш побожніші, більш працьовитіші, більш вірніші своїм чоловікам або своїм жінкам. Я є молодим священником, але мені пощастило в тому плані, що я хороню тих людей, за яких можна щось сказати. Щось доброго можна сказати. Взяти щось із їхнього життя. Недавно хоронив людину, 51 рік стажу. У шлюбі прожила 47 років. Без чоловіка, бо помер чоловік, прожила 37 років. Уявіть собі, які цифри. Сьогодні ми рік там, рік там і рік нігде. Старші за нас є кращі за нас. Якщо світ не стає святішим, якщо попередні покоління були кращими за нас, відповідно, ми більше потребуємо їхніх молитов, ніж вони наших. Тому я не знаю, хто більше користає з нашої зараз молитви. Вони чи ми? Хто кому більше потрібний? Наші молитви їм чи їхні нам? Тому ми приходимо на оцю службу Божу І ми більше беремо від них сили, ніж даємо їм. Ми відкриваємо отой канал діалогу з ними. Третє, їхнє життя, яке вони прожили, впливає на нас. Як добре, та, вон можна в рід передати благословення. Вчора мав науку. У 1700 році така жінка Естер Едвардс в Америці. Проста жінка, яка молилась. Народила 11 дітей і дала таке ядро їм, що серед її потомків, пізніше вже описала внучка її, можете собі подивитися в інтернеті, Естер Едвардс, що з її потомства пішли 100 священників, 30 суддів, 60 лікарів, 60 письменників. Уявіть собі, яке можна благословення закласти в своїх дітей. Як добре впливає, так і негативне, так і зло ми можемо передавати вниз. До сьомого покоління, тобто ціле життя, як пише у Святому Письмі. Якщо ми за них молимося, відповідно ми відтираємо їх від гріхів. Відповідно, і себе відтираємо від наслідків цих гріхів, які вони нам залишили. Ми своїми молитвами даємо дорогоцінну допомогу нашим усопшим рідним, але найперше, я так думаю, самим собі. Амінь. Слава Ісусу Христу!